Церков призиває всіх нас видіти, як Господь предупреждає нас, що в цьому світі для грішних людей проблематично буде приймати слово Євангелія. Гріх буде противитися. Сатана буде піднімати у чоловікові гору спротиву, внушати чоловікові различні ідеї, лиш би не пустити чоловіка хворого в лікарню, а невіруючого чоловіка пустити на ісцелення до церкви Христової, як до великої лікарні. Нині каже апостол Павел, посланник Тимофею: «Преподаю тобі, син мой, Тимофей, сообразно з бывшими про тебе пророчествами, такое завіщання, оби ти воїнствував відповідно того, як добрий воїн Христов, котрий би мав віру і добру совість». Так наша віра і добра совість трудяться разом. Коли чоловік має віру і добру совість, а совість у чоловіка – то голос Божий, тот інструмент, тот датчик, який реагує на гріховність чоловіка, то якщо совість не забита, і вірою во Христа Ісуса чоловік приводиться до духовного відродження, до покаяння, то тоді віра і добра совість роблять чоловіка унікально сильним в усіх випадках життя. Но, каже Павел, деякі люди откинули віру і добру совість і потерпіли кораблекрушення у вірі. Ми деколи видимо на відеороликах, який ужас, коли великий корабль із тисячами людей терпить кораблекрушення. Із-за поганого капітана корабль ударяється в подводні камні або неправильним путем йде і наривається на другі препятствия. В результаті ужас великий, корабель іде на дно. І маса людей, котрі успівають вискочити із корабля, пізніше вже вони хапаються за любу дощечку спастися. Но коли корабель іде вже на дно, образується такий виріз, така воронка, котра затягує і всіх остальних людей на велику глибину, з котрої випливають лише люди підготовлені. Остальні люди погибають. Чому апостол Павел приводить таке страшне порівняння?
у потері віри з кораблекрушенням. Чому? Да тому, що така же сама катастрофа для людини, котра потерпіла кораблекрушення у вірі. І сатаністи цього світа знають, щоб чоловіка згубити, потрібно одорвати його від віри, від тої віри, яка питає його. І ясно, що колись можна було побідити народ различними земними зброями, но можна народ зломити, відібравши від нього благодатну спасительну віру. Ясно, що ми, православні в Закарпатті, всі питання знаємо, бо ми іспитали їх на собі. Вся історія православних Закарпаття – це унікальна доблесть держатися віри Кирило-Мефодіївської, де навіть рукоположення єпіскопів не потребувалося навіть просити дозволу десь там у Константинополі. Із часів Кирила і Мефодія це була воістину церква Христова Кирило-Мефодіївська, яка йшла паралельно Охридській архієпіскопії. Це дві сестри, Карпатська православна і Охридська архієпіскопія, яка сьогодні уже має право називатися автокефальна церков з благословіння Сербської православної церкви. І ми до сорок п'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, перебувала наша церква під омофором патріарха сербського Димитрія. А тому і нам приємно видіти, як ця церква донині в центрі Європи сильна і православна. І практично до сімнадцятого віку половина Мадярщини було в православних монастирях, в различних скитах, в различних храмах. Що пізніше потім уже, коли вже сталися ми в Австро-Мадярщині, віра православна таяла у кількості, но не в силі духа. І так Павел каже, щоб у всьому світі стояти на ногах, треба мати віру і добру совість. Но віру не хоч яку, не любу сектантську, не розкольническу, бо тоді би усі махнули рукою. Господь через церкву Христову предупреждає, не всяка віра спасительна. Каже Павел тому же Тимофею, я тебе предупреждаю, якщо хтось і подвизається, якщо хтось і декларує якусь там конфесію віру, він не буде спасений, в нього не буде нагороди, він не буде увінчений, якщо незаконно, неправильно, неправославно подвизається і неправильно ісповідує Христа Ісуса. А я бажаю, каже Павел, щоб на всякому місці произносили молитви мужі, воздіваючи чисті руки без гніва і сомнения, обо также і жони у приличному одіянню, а не у различних провокованих одеждах, котрі провокують всякі гріхи і беззаконія, со всякою ганьбою, студливостю, но і з духом целомудрія украшали себе, і не хитросплетенням волосся, золотом, жемчугами, п'ятьма перстнями на руках, но добрими ділами, як прилично жонам, котрі посвящають себе благочестію. Господи, Ти приніс нам спасіння, Ти відкрив нам путь у Царство Божие, Ти сам у собі совершив діло спасіння і вилікував нашу природу, вигнавши із неї віруси смерти і ставши новим Адамом, котрий поклав початок новому народу, народу, котрий повертається тепер уже не з Єгипта в обетовану землю, а з цього світ, грішного світа уже йде у Царство Божє. Там вів народ Божий Мойсей, нині нас веде другий Мойсей, Христос Господь, котрий кличе нас войти в церкву Христову як у свою лікарню, лікарню Христову церкву, в якій ми виліковуємося, лікується наша природа, і не лише словом, но і сповіддю, покаянням, потім причастям тіла і крові Христової, лиш тоді происходить реальне исцеление нашої природи і возрождение, возрастание во Христі Ісусі. Жінка, каже апостол Павел, не має пробувати учити в церкві, але спасеться через дітонародження, якщо буде перебувати в вірі, в любові, в святості і з ціломудрієм. Деякі люди кажуть, о, та жінка має много дітей, так вона вже у Бога має заслугу Царство Божє. Так, у апостола Павла є такі слова, но називають лише перву частину всього слова. Спасеся жінка через дітонародження, по-слав'янськи чадородіє.
Но Павел добавляє, якщо ще при цьому перебуває у вірі, любові, в святості, з ціломудрієм. Скільки жінок є, котрі мають много дітей, но живуть у п'янстві, у блуді, народжуються діти хворі, потім дітей такі бездарні матеря здають у дома для дітей. І скільки трагедій отакі діти перетерплять, і така жінка ніколи через своє дітонародження Царства Божого не наслідує. Бо Павел предупреждає, тоді лиш дітонародження має велику силу і славу, і кожна дитинка – це візитна карточка у Царство Божє у матері, при умові, якщо вона прибуде в вірі, в любові, в святості з ціломудрієм. Божа Мати, благослови наших мам, молодих, старших і вже стареньких, котрі свій подвиг материнства звершили тут на землі. Запиши їм в книгу жизни їх подвиг материнства, їх дітонародження, коли вони пребували і донині перебувають у вірі з ціломудрієм, бо лиш так поступаючи, маючи добру віру, православну віру і добру совість, всі ми можемо і тут на землі заявляти про свою релігійність, подлинну, позитивну, ну а в вічності разом зо святими із великомученицею Екатериною зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.